Значить, по цьому чуду інженерної мислі, ну, може, воно колись і їздило до пуття, но мотор, як то кажуть, з консервації, з хранення, совковий мотор новий. Це ж ми бачимо, він поїхав 4 года поїздив. Ну, може, такий тосол. Я сторонник тосола в алюмінієві блоки, алюмінієві голови і так далі, бо трошки надивився, коли привозять жигульовські бошки, волговські після тосола, ну, вони похожі. Ну, <clears throat> саме інтересне то, що, ну, люфточки ще ладно, впуск чуть є, випуск чуть-чуть більший, но на то він і випуск. А все, інтересний клапанець. Ми його зараз тако в штани витрем. Во. О. Тут такий мат, ось видно хорошо. Переходна така границя. Блистить. І таке більш матове. Тут вообще яма, капітальна яма. Тобто вони, походу, криві по заводу були, чи що? Ну, качество как качество. Раньше було качество. Та тут та сама херня. О. І вони будуть кричати, що раніше АТК работало. Да. Тут підварювали, бо трошки там кака. Ну, це, в принципі, таке саме. 4 сезони всього лиш. І воно вже потрьопане. Занимаємося моєчкою. Ну, одну головку помили вже. Ну, не ідеально. Там такі в'їжені вже аж сильно.
Впори в'їжджені сажею є. Ну, не знаю. Така вона красивенько получилася. Ну, це для сравнения. Таке воно. Я думаю, піде. Тут такі трошечки ще є п'ятнишки. Тут, наверно, варили ось. І, наверно, там запеклась вона сильно. Ну і, значить, до кучі робимо людині, верніш переробляємо оце чудо. Чудо. Яке воно там називається? Транзисторне чи яке там, хто там знає точно. Ну, трошечки воно щось людям не нравиться. Ну, тут ще стоїть катушка. І ця катушка, верніш магніт в той катушці. Це все викидується, ну, кроме разносчика. Вкрутили там на пластинку датчика. Датчик робочий должен був бути. Це той, що ми магнетом лупили. Зробили втулочку переходну. І вона там крутеється. Значить, будемо все одно ще рознімати ми нижню площину самого диска. Ми його ще чуть-чуть підторсуємо, бо він у нас з запасиком вийшов. Він у нас робився. Як знайти би його. Робився. Вирізався з такого диска. Тут двойка, даже може десь, ну, двойка десь. То забагато. Тут толщина нам не сильно треба, груба така. Коротше, зліпили, верніше, фрезернули, но стикнулися з проблемкою, що ми трошки провтикали в тому плані, що оця площадка, яка рухається, оця о, вона у нас По факту не фіксується ніяк. Якщо крутить, вона черкає. О, зараз ні. Всім вітання. Приїхали, крутим, ковиряємо. Може, щось то получиться. Туди вмутили комутатора, це все поглушили. А ці, блядь, лабуду оту. Два проводка, плюс-мінус. Датчик. Сейчас будем пробовать ловить циліндри. Це ті бошки, які ми робили, кстати.
Адреса тебе відкликають.
Наверно, катушку не вгадали. Да-да. Та їбану. З першого разу нахуй.
А ну прогазуй. Хай він проїде.
Ну, естественно.
Двикає.
Бо я ж не знаю, як він должен їхати, цей ЗІЛ, ГАЗон.
Та він за своє од'їздив, його, блядь, спалить нахуй. Згорів би нахуй.
Та ще помучити можна, але. Ну що, він холостий не держав?
Ні, держав тільки, воно от робить, робить, раз і заглох, понимаєш?
Ну а зараз?
Ну, зараз бач, сразу ж не так, не такі були обороти, правильно? А зараз нагрілася, вже стали лучше. Ну, вроде лучше набагато.
Куда він, блядь?
А я погнав. От там десь воно. Все. Оце знизу, знизу, знизу хуяра радіатора.
Самий низ.